Мы,
Ні, ну нормально, дивіться, йшла на розслабоні, спекотно, повертаюсь в інший бік, а там такі тучі.
и мы, мы, и уже мы писать.
Щас, сонечко.
И теперь,
Загубилась, інтернет зник. На цьому кругу не знаю, в який бок іти, щоб мені пошту знайти.
теперь, и теперь мы, я шла на горку тогда, и вот так, и на лестнице шла, и вот так упала, упала.
Три рази вже туди-сюди. І ще й он всі шанси промокнуть під дощем. Все, я вийшла. Ага. Що там за посилка, що я оце так бігаю за нею?
И вот так, вот так упала, упала, упала.
двадцять хвилин пішки йду і не знаю, куди мені йти. Ні, ну хто знав, що така буде має бути, але не підключається.
Там где белый, черный, это прям.
Фух.
Я значит на мыло.
Йшли, йшли, вийшли до поля. Дивіться, яке небо там. Ух. Я сподіваюся, нам тут хоч буде де сховатися. Так, і куди далі? Стій, доця. Не переходь дорогу, стій.
Я конфетку.
Пощастило мені, що знайшлась вітамінка в сумочці. Бо мала <laughs> терміново захотіла їсти, да, Ілічка?
Ага.
А я по промзоні тут з двома дітьми наярюю круги, бо не знаю, з якого боку пошта. Але побачила, що машина їхала звідси. Інтернет пропав. Відчуваєш себе як сліпе кошеня. Ще може дощ піти, мені вже холодно.
И мне.
М, Але боюсь зупинятись, щоб куртку вдягнути, щоб швидше до пошти добігти. М.
Почему мы тут идем?
М?
Мама, я
Да.
А, да.
Einundfünfzig.
Ja. Michel ist schon so fleißiger.
Achso, das ist wieder zurückgegangen.
Ja, aber er ist ja nicht schreckhaft, gell?
Ja. Das ist wieder an sie zurückgegangen.
М. Ja, verstehe. Mhm.
Zurück. Genau. Mhm.
Mhm.
Ja. Und genau, genau. Mhm. Jawohl.
Mhm. Mhm. Danke. Пішли. Виходь, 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 виходь.
Мама, я конфетку хочу.
Конфетку все. Угу. Штовхай, штовхай.
Молодець. Сильна така. Ми вже біжимо назад, сподіваємося, встигнемо. Мала хниче, бо я йду швидко, хочу встигнути е, до того, як дощик, а вже пару крапельок е, крапнула. Але у нас тут така дорога, сховатися нам буде нема де. І ще йти хвилин десять точно по такій дорозі. І що ви думаєте? Це мій лист повернувся, який ми відправляли з заказним пис- е, листом. І мені здається, тут не, ну, я не бачу. Коротше, я лаханула щось, або треба зараз буде переводити. Я написала ім'я е, людини, яка мені прислала листа. Ну, типу, фрау, хтось там. І адресу. А це, не, мабуть, була помилка. Не знаю, зараз буду перев- перекладати. Скоріш за все, треба було писати, е, що це у нас Familienkasse, або куди я там відправляла. Зараз буду дивитися, бо я не пам'ятаю. І що мені тепер робити, якщо воно... Е, у мене був термін, до якого числа н- треба було цю інформацію відправити. Е, я там, здається, якщо я не помиляюсь, це на Kindergeld. Вони мені прислали, що я там не написала, ну, все заповнила в анкеті, але в одній графі, там, де тато, прізвище указано, а там, де name, просто не, не вказали, і все. І вони прислали, типу, на повернення цей документ, щоб я своєю рукою дописала туди ім'я тата. Ну, нібито. І я в цей же лист вклала е, заяву, анкету, чи як вона там називається, Kindergeld для Яліни вже. А мені ось Джоб-центр прислав, що я мушу подати на Kindergeld для Яліни і їм дати підтвердження. Я думаю, як я їм підтвердження, якщо я вже відправила? Тепер буду розбиратися, щоб ще не лоханутися з цими термінами всіми, до якого числа вони мені сказали це зробити, до якого числа я тепер мушу встигнути це зробити, не знаю. Отже, все, все, сонечко, ти втомилась, да? Ми попросимо тата, щоб він нам достав підставочку для старшої дитинки. У нас десь була, чи він її нікому не віддав. А може, її вже і нема, бо вона була поломана, тоді треба купити, бо вона втомилась за мною бігти. А я ж хвилююсь, щоб мала по такому вітру не прокинулась, бо я ж її не достану. А годувати на вулиці не буду, бо вітер сильний. Ладно, якось добіжимо. Ми вже біля вокзалу. Ми вже прийшли, дивись, уже ці, як їх? Е, стой, берись за візочок. Берись. Ага.
Все, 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 вже прийшли майже.
Все,
Вон уже поїзда, бачите.
вот так.
Дощик накрапає, да, Елі?
Ага.
Але ми вже бачимо наш реал, біля якого ми живемо. Тож можна трошечки розслабитися, ми майже встигли. Дощик накрапає, але ще не сильно. Але може догнати нас щось.
Можна нам ось?
Ні, стой! Мене видно?
Видно.
Добре. Стій хвилинку ще. Стій, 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 стій. Так, всіх погодувала, тепер треба розібратися з поштою. Так, це у нас були ці зелені візи, які додаються до Аусвайсу, чи як він називається. Ми змінили місце прописки, поїхали, нам поміняли. На зелених цих папірцях нам ввели нове місце прописки, але поставили там дату, ну, неправдиву. Ми їм написали електронного листа, що, мов, ну, там помилка в даті, вони нам прислали відповідь, що відправте нам ці зелені папірці всієї родини назад в міграційну службу. Ми відправили, вони нам вже прислали назад. Це я вже пропрацювала. Це анкета на Яліночку Валок у сімейне страхування. Я тут пишу, якого числа я відповідала на це. Так, це теж пропрацювала. Отут Джоб-центр хоче, щоб я подала заяви на Яліну а, на Kindergeld і Elterngeld. Оце ж Kindergeld я подала, зараз буду розпаковувати і пересилати ще раз. І, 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 що ще у мене тут? Що ще у мене тут? Так, не знаю, що це було. Що це за Так, ці треба перекласти. Я забула, що це за папірець у мене. Це на Віталіка. Так, а це вчора забрали подарунок новому мешканцю міста. Від міста. Бачите, Стат Покінг. Коротше, мерія міста прислала нам листа, що вітає нас з народженням донечки і новому мешканцю міста є подарунок, прийдіть, заберіть. Ну, термін, звісно, призначте. Це все як завжди. Так, і дивіться, отут вгорі написано Бад Фюсінг. Я так уже починаю розуміти, що цей Бад Фюсінг – це типу нашого Миргород або Моршин, тобто якісь води, щось таке. Тобто Бад Фюсінг – це не тільки село, в якому ми квартиру хотіли зняти, а це якесь, ну, якесь курортне, курортний округ чи щось таке. Надо отут перекласти, що тут написано. То що вони нам подарували для дитинки? Дивіться, отакий рушничок. Рушничок Стат Покінг. Прикольний, зеленого кольору. І є ще конвертик. А в конвертике... Так, а в конвертике на... Ой. Покінг актив. Що це значить? Непонятно. десять євро чогось там, можливо, знижки. І таких карток у нас п'ять штук. Ага, ага, ага. п'ять штук. Тут якась листівочка. Листівочка якась і... Ага, ага, ага. І такі от брошурка треба перекласти. Ага, і адреси, де це можна знижки отримати, чи розрахуватися. Коротше, треба все перекладати. Тож, такий подарунок від міста Покінг для нас. Піду я обідати, і треба підписати поштову скриньку, бо вицвіло вже наше прізвище за місяць. Хто знає, де зробити поштову скриньку? Напишіть в коментарях, будь ласка. Не поштову скриньку, а оці надписи роздрукувати прізвище, щоб приклеїти на поштову скриньку, бо там щось взагалі погано, нічого не видно, треба терміново написати хоча б маркером. Добралася я до свого планувальничка.
Нарешті я добралась до свого планування. Є у мене щотижневик щастя. Зараз я передивилася дещо, над чим працюю, що вже виконано, що, <laughs> що відміняється. Так, подивлюся, хочу структурувати свої а, думки щодо цього. Можливо, сфокусуватися на якихось речах мені треба. Я почала е, реабілітацію руху, ну, така легенька-легенька гімнастика. Не, не дуже серйозна, але щас, зараз хочу все ж таки зрозуміти, куди мені прямувати, на чому сфокусуватися, тому що я е, вже видихнула щодо пологів, щодо адаптації. А тепер хочу збагнути, що я забула через всі ці переїзди, через всі ці зміни життєві. Наприклад, мене до сих пір турбує дуже мовлення Іланочки. І з цим треба робити щось. Так, я хочу передивитися, що ще я могла такого забути. Передивитися річне планування своє, що я тут планувала. Боже, скільки всього змінилося за цей час. Дивіться, скільки я не, не заходила. Останній раз заходила в планувальщик ще в лютому. Ну, якраз коли нас звільнили. І дивіться, після того, да, навіть не заходила, а вже червень. Зараз буду розкладати свої бажання по сферах, по пріоритетах. Життя вирує, <laughs> життя не стоїть на місці. Тож треба трошечки думати, куди рухатись далі. Типу вечеря на швидкоруч. Тівтєлі, овочі гриль. Хто не любить овочі макарошки.
Дивлюся, возле подгузника і качан з яблуком лежить, видать, яблуко вона їла.
Хорошо, хоть не выкакала.
А ну тебя одна котлетка, у меня
Мама, ви все?
Нет, я еще кушаю и жарю.
тебя котлетка.
А я?
Гуляй, гуляй поки що.
Да.
Тато гуляє, він у нас за няньку, поки дівчата вечеряють. Поки він балакає по телефону, нянчить дитину. Так, хто що любить, тот то їсть. Альвіночка, може картошку или баклажанчик?
А.
Ні? Ну добре.
Мама, я не хочу, не буду.
Не будеш це, ну добре.
А-а-а. А-а-а. А-а-а.
Ну закрий двері, не будуть.